Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Кілька тижнів тому українців спантеличила новина. Дружину головного розвідника країни Кирило Буданова отруїли. Як таке взагалі виявилося можливим, як і чому змінилися правила безпеки, а також нові деталі про замах на сім'ю Буданова, розкажу за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. У ГУР поділилися новинами про стан дружини Буданова. За словами речника управління розвідки Андрія Юсова, її вже виписали з лікарні, але відновлюватися ще доведеться довго. Минулося найгірше завдяки звитязі українських лікарів. Одразу після виявлення у крові Буданової важких металів її було доставлено до однієї з київських лікарень. Юсов каже, що саме оперативність медиків зіграла ключову роль.
Курс лікування триває, шпиталізація закінчилась. Це тривалий курс лікування і е, постійно під наглядом лікарів. Е, українські лікарі, українські фахівці медичні вчасно е, помітили, виконали, запобігли е, можливим поганим наслідкам. Е, тому цей процес ще буде тривати.
Перебувати у медустановах Маріанні більше не потрібно, але саме лікування, на жаль, не завершено. Нагадаю, у ГУР заявили, що у крові Буданової знайшли важкі метали, які не зустрічаються у побуті та не використовуються у військовій справі. Колишній голова ГУРМО Валерій Кондратюк припускав, що то були ртуть та миш'як. Вони вкрай отруйні та підходять під опис силовиків. За замахом, безперечно, стоять рашисти, вважає генерал-лейтенант. Якщо проаналізувати, що кількість важких металів, які сьогодні знайшли під час здачі аналізів в організмі пані Буданової, то я хочу сказати, що це миш'як і ртуть. Поєднання цих двох металів якраз виключає випадковість отруєння, тобто це якраз свідчить, що це була цілеспрямована дія. А те, що було додатково такі самі симптоми виявлені у високопосадовців, які відповідальні за ділянку саме організацію руху опору на російській території, то це вже виключає будь-які сумніви, що за цим отруєнням, скоріш за все, стоять російські спецслужби. У порядку і розвідники, яких отруїли разом із Будановою. Цього разу обійшлося, утім, допустити подібне знову точно не можна. Саме тому у ГУР уже посилили безпеку. Із зрозумілих причин деталі не наводять, натомість запевняють, що точно розкажуть людям, хто це зробив.
Е, що стосується розслідування, це так само не швидкий процес, і як тільки будуть результати, про які можна буде повідомити суспільство, це обов'язково буде зроблено. Додаткові безпекові заходи було вжито, і всі необхідні ем, скажімо, дії е, і висновки зроблені.
Нагадаю, двадцять восьмого листопада у ЗМІ з'явилась приголомшлива новина. Дружина керівника ГУР МО України Маріанна Буданова у лікарні. Туди її привезли після тривалого погіршення стану здоров'я. Висновок фахівців – умисне отруєння важкими металами. Треба розуміти, що головною ціллю ворогів, скоріш за все, мав стати її чоловік Кирило Буданов. В одному зі своїх інтерв'ю той зізнався, що цілодобово перебуває з дружиною. Зокрема, вони разом живуть у робочому кабінеті розвідника. Хоч Маріанна і не працює в ГУР, так легше убезпечити Буданових від ворогів. За інформацією журналістів «Української правди», Маріанну отруїли через їжу. Жінка певний час відчувала нездужання. Коли вже здала аналізи, то лікарям вдалося підтвердити цей факт. Намагалась отруїти і кількох інших співробітників ГУР. Оскільки дружина Буданова невеличка, з маленькою вагою, проявилася у неї швидше. А так отруєння підтвердилося ще у кількох співробітників. Вони просто велетенські трохи і нічого за собою не помічали. Зараз теж лікуються. А як думаєте ви, хто полював на дружину Буданова? Пишіть свої думки у коментарях і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!